Напевно, я готовий все ж таки розкажу. п'ятнадцяте нуль сьоме було. У мене другий день народження тоді. Ми йшли на евак. На евак дуже важкий. Нам відразу сказали, що ця дорога може бути в один кінець. Ми йшли приблизно кілометрів сім, не знаючи дороги, нарешті знайшли того, хто міг провести. Зайшли ми туди дуже спокійно. Як тільки ми туди зайшли, нас накривали просто кожних секунд п'ятнадцять-тридцять. Ми йшли за трьома, з них лишився тільки один живий. Тих двох лишило, прийшлось лишити. Ми підходимо до гайдука, кажемо йому, ми прийшли за тобою. Він каже, пацани, не йдіть до мене, наді мною дрон. В окоп його закидуємо, самі залітаємо туди. І тут починає знову по нам танк фігачити. І знову дві години нас чимось поливають вогнем. Вони каже, йди, йди, Чуб, кажу, йди. І ж потім сказали, що я так швидко побіг. А я йду і так плачу, що я хлопців там лишив. Евакуювали на слідуючий день, але були й двохсоті.